Безвуглеводні макарони, я, чесно кажучи, в шоці. Вони не містять вуглеводів, всього 17 калорій на 100 грамів і 11 грамів клітковини. Новинка, яка тільки приїхала до нас, і, звичайно ж, я вже поспішаю скуштувати. Я додатково собі зробила ще курку в томатному соусі. Ось так вони виглядають. І що ж там на смак? Вони не схожі на звичайні макарони, тому що тут зовсім немає борошна, немає глютену, немає цукру, нічого забороненого немає. Вони такі, структура в них інакша, типу більше як пружиня. От, їх повільно їсиш, відповідно. Це смачно, я би рекомендувала спробувати. Можна зробити різне доповнення, так, можна і курку з грибами, або якийсь вершковий соус з креветкою. Ну, тобто це буде смачно. Особливо, якщо от діти з діабетом полюбляють макарони, це буде класною альтернативою також для тих, хто на кето, хто вегани і також хто там дотримується посту. Звичайно, варто спробувати. Вони вже доступні до замовлення в нашому магазині.